Такой долгожданный придет Новый год, подарок желанный, продвинутый комп, и ты обо всем забываешь, когда в интернете гуляешь. Ты знаешь, что сети всего лишь игра, что нет в интернете добра или зла, но действуя в нем виртуально, ты поступаешь реально.
Я учениця дев'ятого класу, і свою розмову я почала з використання інтернету і в його ролі в нашому сучасному житті. Ця інформація для нас дуже важлива. Мене дуже зацікавила тема «Життя без інтернету». Вона виявилась дуже цікавою та дійсно актуальною на сьогоднішні дні. Моє завдання було провести соцопрос про використання з інтернету і з якою метою і як часто його використовують. Я вирішила провести цей опрос саме з чотирьох категорій людей. А саме, учні перших-четвертих класів, учні восьмих-одинадцятих класів, люди середнього віку і люди похилого віку. А саме, які запитання були їм запропоновані. Перше запитання. Чи використовуєте ви інтернет?
Использую.
Так, я використовую інтернет.
Я використовую інтернет.
На сьогодні не уявляю свого життя без інтернету.
Як ви вважаєте, де можна отримати більше інформації – в книжках чи, може, в інтернеті?
Интернет.
В інтернеті.
Інтернет. Більше ми знайдемо в інтернеті.
Звичайно, в інтернеті можна отримати більше інформації і швидше.
Для чого ви використовуєте інтернет? Яким напрямкам ви більш надаєте перевагу? Освітнім, розважальним, а може спортивним, або навіть музики чи відео?
Узнать побольше.
Використовую соціальні мережі.
Інтернет я використовую для новин і соцмереж.
Використовую інтернет для новин, пошти, відео, іноді розваги та музика і файли.
Новини, файлы различные.
Четверте запитання. Як на вашу думку, інтернет – це добро чи може зло?
Добро.
Інтернет – це добро.
Інтернет – це добро.
Все залежить від того, як його використовувати.
Ну, добро, наверное, для умных, э, для дурных это большое и большое зло.
Чи впливає інтернет на здоров'я людини? Як саме?
Да.
А как?
Он глаза портит.
Так, воно впливає на психіку.
Так, впливає на зір і психіку людини.
Звичайно, він впливає на здоров'я будь-якої людини.
Ну как же? И на э, зор, и на общее здоровье.
І останнє запитання. Скільки часу в інтернеті ви проводите за добу?
тридцать минут.
Проводжу в інтернеті півтори години.
Дві-три години.
Часа.
Проводжу в інтернеті три-чотири години на добу.
Сколько весит слон, сколько весит слон, сколько весит слон, где узнать ответ?
Весит он пять тонн, весит он пять тонн, весит он пять тонн, скажет интернет.
Весит он пять тонн, весит он пять тонн, весит он пять тонн, скажет интернет.
Чтоб послать привет, чтоб послать привет, чтоб послать привет и получить ответ.
Пишем письма мы, пишем письма мы, пишем письма мы через интернет.
Пишем письма мы, пишем письма мы, пишем письма мы через интернет.